Сьогодні ми з вами зберемо косметичку на осінь, котра допоможе вам створити неймовірний натуральний макіяж, котрий буде триматися, навіть якщо дощитиме. Не забувай поставити вподобайку, написати може комент і підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Погнали! Яу! Я завжди буду говорити, що запорука гарного макіяжу – це догляд за обличчям. Восени ми бачимо, як змінюється наша шкіра, і давайте допоможемо їй перейти лагідно з літнього режиму на осінній. Тут я буду радити переходити з пінок, тобто з легкої консистенції на більш зволожуючу, тобто, наприклад, на гелі для вмивання. Я не говорю, що ви повинні перестати використовувати олію або бальзам для зняття макіяжу, тому що ви повинні зняти сонцезахисні крема або крем. А ви повинні наносити його навіть восени, навіть і навіть взимку. З гелів для вмивання я раджу вам звернути увагу на таку фірму, як Pharmaceris. У неї є дуже класна блакитна така лінійка для Sensitive Skin. Я користалася цією лінійкою і ще червоною лінійкою для шкіри з почервоніннями. І ця фірма реально просто класна. І подейкують, що ця фірма – це копія La Roche-Posay, але трошки дешевша. Коротше, зверніть увагу на цей гель. Говорила, говорила і забалакалась. Я дуже раджу звернути увагу на CeraVe, CeraVe, хто як говорить. Дуже мало людей, у котрих з'являється реакція на цю косметику. Скільки я років їм користувалася, це завжди були топчик. Бальзами, олії для зняття макіяжу, котрі використовуєте ви перед гелем. Ви можете, в принципі, використовувати ті, котрі для вас комфортні. Я закінчую олію від Numbuzin. Вона реально дуже прикольна і вона непогано піниться. І знаєте, що класне? Що коли я її вмиваюся, і я перший раз це побачила, що я вмивалася, і у мене, знаєте, ось ці чорні цятки, вони почали просто якби виходити. І я така в шоці була. І це реально працює. По тонерам раджу звернути увагу на таку фірму, як Haru Haru. У них класний і тонер, і крем для обличчя, і пінка для обличчя теж. Тобто не пінка, а гель. І вони зволожуючі, вони теж підходять для sensitive skin. Тому, мені здається, це ідеальний вибір на осінь. І, до речі, цей крем від Haru Haru, він дуже легкої консистенції, але у той самий час він дуже класно зволожує шкіру. З кремів я також раджу вам звернути увагу на CeraVe або CeraVe Moisturizing Cream. І мені здається, це просто універсальний засіб для усіх. Восени і взимку страждає наш бар'єр шкіри. Ми повинні трошки потурбуватись про нього. І для цього вам треба звернути увагу на крема, на котрих може бути написано, наприклад, що він відновлює бар'єр шкіри. І у цьому випадку теж непоганий варіант може бути від Pyunkang Маю надію, що я правильно це усе говорю. Це Calming, що та там, Moisturizing Barrier Cream. І він реально дуже приємний. І взагалі у Pyunkang Yul дуже багато усього класного, і цей бренд вартий вашої уваги. Догляд за обличчям – це не про те, щоб ваша шкіра виглядала класно або, не знаю, у вас було менше зморшок. Це про любов до шкіри, це любов до себе, це як частина медитації. Коли ви дотикаєтесь до неї і через дотик ви проявляєте усю любов і усю турботу до неї. Погнали за косметикою! Почнемо з тональної основи NYX. Це один з моїх найбільш улюблених тональних кремів, тому що, по-перше, він дуже стійкий, по-друге, він дає все ще той якби glow ефект, і він дуже натурально виглядає на шкірі. Консилери від Hourglass були перевірені і вологістю в Дубаю, і дощами в Польщі, і в Україні. Я можу вам запропонувати трошки дешевшу на нього заміну. Це не аналог, це просто класний теж консилер, котрий дуже бюджетний. Це Essence. Якщо вам цікаво побачити макіяж повністю усього обличчя тільки одним брендом Essence, пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дуже класний консилер, тримається класно, теж непогані кольори і, до речі, можна знайти дуже світлий. З кремового контурування я хочу вам порадити ось такий дуже цікавий контурний стік QIBEST. І мені здається, що це можна знайти і на AliExpress. Я постараюся вам щось знайти. І це реально дуже непоганий контуруючий стік. Він непогано тримається на обличчі, у нього класний колір. Не жовтить, не сірить. Я б сказала, що це правильний колір. Давайте поговоримо про сухий контурінг. І я не буду скривати, що зараз я користуюся майже щодня тільки цим. Це Ellen Pro, і це універсальні кольори, це відтінок 01. І, по-перше, це неймовірний колір і бронзеру, і скульптору, і рум'ян, і хайлайтеру. І реально вона просто універсальна. І я хочу просто поаплодувати Ellen Pro за те, що вони створили таку бюджетну і таку якісну палетку. Рум'яна. Це український неймовірний бренд, котрий я вже просто дуже сильно полюбила. Юніко. Усі про нього говорять, тому що воно реально дуже якісне. Він тримається як вбитий просто. По-перше, він пігментований, воно нереально просто виглядає і як замість контуру, і як рум'яна, і на осінь ось цей трошки теплуватий, але не настільки, щоб зробити вас реально помаранчевим. Тому це для мене ідеальний вибір на осінь і зиму. І триматись буде просто муа.
З пудр я хотіла вам показати мою найулюбленішу Givenchy, і вона таких якби чотирьох кольорів, як ви бачите. І вона неймовірно шліфуюча, поліруюча, і вона трошки прибирає почервоніння. Це, до речі, маленький об'єм, і його вистачає на досить довго, тому якщо у вас є можливість, беріть. Але якщо у вас немає можливості взяти таку пудру, то я вам запропоную іншу від бренду NYX, Transparent в сенсі, що прозора. Це HD. Якщо вам треба заматувати ось цю тональну основу, якщо вам, наприклад, не подобається, то ось це і ось це буде дуже непогано працювати. Давайте поговоримо про тіні. У нас тут є три категорії. Це кремові, це в штифті і нормальні, звичайні, така палетка. Якщо у вас буде можливість знайти ось такі від Elf, це просто буде супер. Тому що, по-перше, вони дуже довго тримаються, по-друге, вони дуже легкі в використанні, вони неймовірно бюджетні. Тому зверніть на це увагу. Якщо вам буде цікаво подивитися на усе обличчя Elf, пишіть у коментарях. Реально, якщо ви щось маєте в голові, пишіть просто в коментарях. Ось такі у нас два прекрасні кольори. Наприклад, ось цей ви можете прекрасно додавати в куточок ока, а цим навіть робити якесь заповнення повіки, такий легкий смокі, або просто підводити трошки ось цю якби лінію, щоб дати оку об'єм. Кремові тіні. Я просто обожнюю ці тіні, тому що, по-перше, вони дуже натуральні, дуже легкі в використовуванні, тримаються класно і коштують просто, ну, типу, 100 з чимось гривень або навіть менше. Дуже класні. Я замовляла їх на мейкап, посилання буде в описі, тому йдіть туди обов'язково. Ці кремові тіні від досить невідомого бренду Obase. У них реально просто неймовірна текстура, прекрасний колір. Це буде просто виглядати неймовірно. Ну і потім вони будуть триматися, тому що вони самофіксуються. І з палеток я хочу вам порадити ось цю від Ellen Pro. На осінь і зиму ці кольори будуть просто неймовірно підходити, тому що вони трошки тепліші і вони далі прекрасні, добре тримаються. При тому, що, наприклад, коли я у ось цьому відео про Ellen Pro сказала, що ну, вона не універсальна або щось там таке, на осінь вона дуже класно підійде. Тому зверніть на неї увагу. У нас залишились брови. Кожна дівчина повинна експериментувати сама.
То, що підходить мені, це ось такий гель для брів від такого корейського бренду Unleashia. Якщо ви любите такий ефект ламінування, то цей гель для брів вам дуже сподобається, тому що дивіться, значить, у нього ось така щіточка. І, наприклад, ось цією стороною ви можете їх зализати, а потім ось цією стороною прочесати. Якщо у вас є доступ до такого сайту, як Amazon, то він там продається. Тому зверніть на нього увагу, тому що він тримає брови просто як вкопаний. Але з ним треба бути обережним. І ви, в принципі, можете написати в коментарях, які продукти для брів, може, українських навіть брендів, ви використовуєте. Мені буде дуже цікаво, і я би хотіла їх замовити або якось знайти їх тут і спробувати на собі. Тому порадьте мені щось. Карандаш для брів. Для мене цей карандаш — це була знахідка, тому що, по-перше, це неймовірний колір, він дуже стійкий, а ще дуже бюджетний, тому я буду дуже сильно плакати, коли він у мене закінчиться. Це прекрасно олівець від Essence. Super Last 24 Hours. Коротше, зверніть на нього увагу, я його купляла в Австрії в Росмані. Я думаю, що в Польщі він точно повинен бути, і я спробую його знайти на українських сайтах. Я дуже великий фан термотушей. І це одна з них, і це корейський бренд Heimish. Наскільки я знаю, то в Україні вже працює доставка з iHerb, і цю туш ви можете знайти на iHerb. Мені реально вона дуже подобається, і тут дуже нетипова щіточка. На жаль, це чорна, не коричнева якась там, але вона на ось цю мряку, вона буде триматися як дай Боже, чесне слово. Тому зверніть на неї увагу. Перейдемо до продуктів до вуст. І тут у мене три продукти. Це бальзам, блиск і помада. Бальзам для вуст. Я вам дуже раджу звернути увагу на ось такий ельф, тому що він неймовірно класний, він зволожуючий, у нього неймовірний просто колір. І він такий трошки напівпрозорий, але як він виглядає на губах, він пахне динею. Якщо ви любите на осінь блиска для губ і не боїтесь того, що у вас волосся ось так, коли вітер повіє, то я вам раджу звернути увагу на ось цю, в принципі, фірму. Взагалі, у неї дуже багато непоганих продуктів є. Фірма Barry M. У мене, до речі, в інстаграмі, посилання на котре я залишу в описі під відео, є відео про ось цей продукт, тому що це схрещений два продукти, причому дуже класні і дуже дорогі продукти в одному. Так що йдіть до мене до інстаграму і шукайте цей відос. І подивіться просто на цей колір, він просто неймовірний. І він так само пече вуста, як ось цей від Too Faced, а за кольором він такий самий, як ось цей від Makeup by Mario. Він такий більше як текстури олії, тому саме я хотіла вам запропонувати його. Кремова матова помада. І це бренд MAC, котрий я дуже сильно люблю, який у цієї помади дизайн.
І колір просто неймовірний. Вона дуже кремова і дуже взагалі стійка, і виглядає на устах просто неймовірно. А давайте я зараз її швидко нанесу, але це реально виглядає дуже класно. І так прямо по-осінньому, тому мені подобається. І останнє з цього усього я хочу вам показати, як закріпляти макіяж, щоб він дійсно тримався. Фіксатор від MAC, але насправді на ринку ви можете знайти дуже багато різних інших фіксаторів, котрі будуть варті вашої уваги. То якщо ви не можете собі дозволити або знайти і просто, в принципі, купити ось такий фіксатор від MAC, це міні-версія, то зверніть увагу на цей від Essence. У них є два – матовий і ще інший. Обидва дуже класні, дуже бюджетні, і я вам просто раджу звернути на них увагу. Ось таку класну осінню косметичку ми з вами зібрали. Вона не усюди бюджетна, але мені здається, що ми дуже класно з вами постаралися. І не забувай поставити вподобайку, написати коментар і підписатись, тому що це буде мене мотивувати створювати класний контент як для вас, так і для себе. До зустрічі, па-па!